Біля церкви «Блага вість» знову збираються люди. Сьогодні тут надають допомогу від благодійного фонду «Добрий самарянин», який існує на базі церкви. Отримують набори ті, хто стоїть на обліку в раді ветеранів нашої Подільської громади. Величезні пакунки з продуктами харчування вагою більше 12 кілограм сьогодні отримують громадяни. Біля будівлі зібралося 50 чоловік, яких включили в список. Також 50 людям, неспроможним прийти до церкви, гуманітарну допомогу відвезли додому та кожному особисто вручили в руки.
Даємо ми допомогу нашим ветеранам, стареньким похилого віку людям. І даємо ми афганцям. Це наша місія, ми такий філіал. Наша місія знаходиться в Одесі. Філіал. І цю місію керує Денис Сердіченко, допомагаємо Роман Медяник, наші друзі, які дуже-дуже нам допомагають во всіх відношеннях. І наша теж, звісно, мерія допомагає, Албанський, Задорожня дуже допомагають іменно транспортом. І я хочу сказати, дякуємо Богові, що ми можемо їм допомагати. Вони нам, а ми їм. І це наша робота така.
Така спільна добра справа.
Звісно, да, що ми допомагаємо людям.
Які пакунки сьогодні даєте?
Пакунки гарні, є масло, є крупи, є консерви. Великі пакунки, хороші пакунки, кілограм 12-15. Так що я думаю, що не буду обіжатися. І в таких пакетах файних, я буду казати, файних, тому що це пакети теж місії. Там написано «Христос тебе любить». Так що людина хай повертається до Бога і кличе, тому що ми хочемо миру.
Методист Ради ветеранів каже, приємно те, що церква «Блага вість» та фонд «Добрий самарянин» пішли на зустріч та не відмовили у допомозі.
Рада ветеранів, яка опікується пенсіонерами, інвалідами, людям, які в дуже важких умовах життя. І ми написали клопотання, щоб нашим людям надали гуманітарну допомогу. Зараз вони всі тут, ми обдзвонили, допомогли їм сюди прийти. І дуже благодарні місії, що нам допомагають у цьому.
Керівництво церкви та фонду вже вкотре допомагає різним категоріям людей нашого міста. Міська рада також надає неабияку підтримку та забезпечує транспортування гуманітарних наборів. Спільними зусиллями робиться дійсно дуже актуальна справа сьогодення. В часи війни багато тих, кому ця допомога дійсно необхідна. І головне те, що вдячних людей багато.
Я отримала продукти не для себе, це я отримала для свого тата. Він старенький, йому 86 років, він прийти сюди не може. Ну, я хочу висловити слова подяки, що в такий важкий час є така організація, яка допомагає людям, які дійсно потребують цієї допомоги, особливо в теперішній час.
В церкві наголосили, ця допомога не є фінішом. Вони надалі будуть продовжувати в тому ж направленні та робити добру справу. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, Подільськ, телеканал КЕТ.